Сказали в нашій студії. Доброго вечора, по-перше.
Вітаю вас.
А по-друге, трикутник смерті української освіти. Де ці Бермуди?
І реформа, яка дозволить вийти з цього трикутника, найголовніше. А дивіться, ну насправді так, тобто ми називаємо трикутником смерті української освіти ці взаємопов'язаний дефіцит найбільш важливих ресурсів, а з одного боку найбільш кваліфікованих викладачів, з іншого боку грошей, які потрібні для того, щоб найняти кваліфікованих викладачів, навчити, перенавчити нових викладачів, і часу, який необхідний для змін,
Ну і тому трикутник, так? Бо така
Я перепрошую, а
і тому трикутник.
триєдність.
що тоді є, якщо немає, ну, ключових, власне, передумов для того, щоб це працювало?
А ви знаєте, за великим рахунком є все, але в надзвичайно маленькому проценті, так, співвідношення. У нас є класні викладачі, є певна кількість грошей, є певна кількість часу, але їх дуже і дуже мало. Ось в чому проблема.
Але водночас є розуміння проблем освіти, є бажання щось змінити, чи нема?
Так, але є. Принаймні, от ми нещодавно бачили, що прем'єр Гройсман вже сказав, одним з перших публічно визнав, що дипломи не потрібні ані йому, ані студентам. Власне, цілком справедливо зазначивши це.
І що тепер, закривати 300 університетів українських?
Я думаю, що потрібна реформа, але реформа принципова, доволі радикальна. Тобто наше бачення полягає в тому, що для того, щоб подолати всі ці проблеми, потрібно взяти безкоштовні онлайн-курси від найкращих викладачів країни, так, які дозволяють з одного боку масштабувати цих викладачів на всю країну, з іншого боку, вони коштують дуже невеликих грошей порівняно з традиційною, скажімо, освітою.
Мається на увазі продакшн, так, таких лекцій?
Так, виробництвом, так, абсолютно. І третє, вони швидко створюються за півроку максимум. І інтегрувати, запровадити ці курси в навчальний процес шкіл, вишів в форматі змішаного навчання. Тобто, коли діти, студенти дивляться лекції онлайн, в онлайні виконують поточні завдання, однак в офлайні залишаються більше часу на індивідуальну, напівіндивідуальну роботу викладачів зі студентами, залишається фінальний контроль знань для того, щоб, звичайно, студенти не могли маніпулювати результатами, і залишаються ті форми роботи, які неможливо перенести в онлайн.
Тобто йдеться про всю освіту, про середню, про спеціальну, про вищу, без різниць.
Всю.
Пане Іване, я змушений, у нас така темпераментна розмова, я змушений вас
Абсолютно.
Освіта всіх будоражить.
попросити так, не крутитися на стільці, тому що воно рипить, а <laughs> слухачам не зрозуміло, що тут за істота у нас завелася.
Але це додає шарму і розуміння того, що відбувається наживо, не тільки в ефірі аудіо, але й в тілі,
Ага.
Не рипимо, окей.
скажімо так.
Супер! У нас уже люди, які принаймні володіють іноземними мовами, уже зараз можуть слухати курси хочете Гарварду, хочете Берклі, хочете там Оксфорду, і це вже ніякого бар'єру, в принципі, немає.
А в чому тоді, перепрошую, в чому тоді сенс і університету як інституції? Я йду напряму, вмикаюся онлайн, і я вже в світовому процесі. Нащо мені оце ходити з заліковкою, і інколи, перепрошую, вкладати в заліковку там певну купюру, чи кажуть, що старости збирають, і от вся ця, значить, там відомості, там слухати там семінари, в чому тоді, власне, тіло освіти?
Дивіться, власне, не тільки англійською мовою, на тому ж Прометеусі вже навчаються українською 300 тисяч слухачів, однак цього 300 тисяч слухачів.
Скільки, скільки? Фіга собі.
Так, однак цього недостатньо. Чому? Бо університети пропонують декілька важливих переваг. Перша перевага в тому, що лише 10% людей мають, ну, скажімо, відвагу і самодисципліну для того, щоб завершувати успішно масові онлайн-курси.
Ага.
І це доволі суттєва проблема.
І на Прометеус так само, так?
І на Прометеус, так, і на Прометеус, і на західних платформах всюди ця цифра.
Тобто це відсоток зберігається. А в університетах що, примус до навчання?
І примус до навчання – це соціалізація, коли ти відчуваєш, що не можеш впасти в очах оточуючих, якщо завалиш курс. А це структурованість, певно, тобі є що втрачати, якщо тебе відрахують, вибачте за це, і так далі. Тобто це важлива перевага. Друга – це соціалізація, так, бо навчання – це ж не лише отримання знань, так, жорстких, це і м'які навички, це і знайомства, це і спілкування, так, воно має бути так само частково в офлайні. І останній момент важливий, так, що це в кінці кінців важлива сертифікація цього державного зразка, так, інтеграція в державну цю систему. І змішане навчання, реформу якого ми і пропонуємо, воно, знаєте, пропонує певний такий баланс, да, між онлайн і офлайн. Це комбінація найкращого від онлайну, від офлайну, і в результаті має з'явитися навчання освіти абсолютно іншого рівня, що на Заході вже відбувається, що важливо.
Є ще один надзвичайно важливий момент. Можливо, старші люди, які, ну, представляють корпус професури, викладачів, вони є носіями певної культури. Я маю на увазі не лише культуру, як, ну, культурку в найбільш широкому сенсі, а йдеться, якщо це особливо точні науки, це школи наукові, там це культура виробнича, якщо йдеться про технологічні якісь фахи, якщо йдеться про гуманітарні, то це теж якісь, ну, речі, які передаються, ну, на півсвідомо, да, з рук в руки, да, їх не, от вони через екран, вони не проходять через скло.
Ви в своїй, я так розумію, що у вас є досить цілісна концепція. Ви в цій концепції от цей особистісний вимір зберігаєте?
Так, цей особистісний вимір, як ви абсолютно вірно зазначили, дуже важливий, і він має зберігатися за рахунок того, що в змішаному навчанні цей офлайн, так, вимір спілкування живого, він зберігається повною мірою. Навіть більше того, просто в онлайн виноситься рутинна, так, частина навчання, тобто начитка лекцій, які викладачі повторюють знову і знову з року на рік.
Угу.
Це автоматизована перевірка завдань тощо. У них з'являється набагато більше часу завдяки тому, що вони тепер не начитують, вони тепер можуть спілкуватися індивідуально, напівіндивідуально зі студентами.
Угу.
Набагато більше часу саме для того, от про що ви згадали, для передачі культури, а не просто твердих знань, які можна отримати в онлайні.
Я одразу подумала, що з точки зору тієї новини, що в бібліотеці імені Вернадського, а це центральна наукова, зокрема, бібліотека країни, скоротили робочий день до меж звичайного робочого дня. В умовах онлайн-освіти може бути зручно в день, поки працює Вернадка, яка тепер ще й не працює по вихідним, робити нотатки, а вночі, коли вже бібліотека не працює, слухати лекції.
Так, абсолютно. Тим більше тепер вже з січня у нас будуть мобільні додатки нарешті, які дозволять завантажити лекції, потім переглядати їх офлайн. Тому для користувачів смартфонів Android і iOS це буде дуже зручно.
Скажіть, будь ласка, ось ця ваша платформа, якої ви є автором або співавтором, наскільки вона корелює з курсом Міністерства освіти нашої і науки?
Угу.
Наскільки ви є почуті з боку офіційних структур і наскільки можна розраховувати, що це ці два потоки, дві тенденції, дві стратегії якось зіллються в одну річку?
Ви знаєте, насправді я маю сказати, що в останній місяць намітився значний прогрес в цьому питанні. Міністерство освіти разом з нами буде запускати шкільні курси. Тобто Прометеус збирається в 2017 році запустити вперше в своїй історії курси для школи, курси української мови, літератури, історії України, математики та ще деякі, які будуть сюрпризом приємним. І ці курси будуть запускатися в партнерстві з Міністерством освіти. Тобто ми бачимо, що міністерство готово вже відходити від такої символічної підтримки до більш конкретної.
Угу.
А я сподіваюся, що це буде розвиватися, бо ми до цього говорили, що ми робимо реформу знизу, і це, звичайно, дуже красива, можливо, аналогія, однак будь-яка реформа набагато швидше робиться, якщо вона робиться згори, так? І, відповідно, якщо ми хочемо зробити цю реформу не за там 7-10 років, а за 2-3 роки, то ми маємо, безумовно, мати тут повну підтримку держави для цього.
Окрім інституцій, є ще і громадськість, є ще той середній шар персоналій, з якими треба комунікувати, і якщо вони глухі, або навпаки, якщо вони чують. Освіту як галузь взагалі звикли сприймати як щось надзвичайно таке заскорузле, таке, знаєш, зашкарубле, дуже, дуже надзвичайно консервативне. Водночас, коли ти знайомишся з окремими людьми, не, я маю не лише на увазі там міністра освіти, до якої у мене дуже теплі стосунки, я маю на увазі Лілію Гриневич, звісно, а і багатьох людей, от, і розробників, і там співробітників науково-практичних інститутів, Ірина мені не дасть збрехати. От, то ти, в принципі, зустрічаєш людей, які вчора в цій галузі ну ніяк не могли з'явитися. Ну, з відкритих, зі світлими очима, готових йти на контакт. У вас таке саме враження?
Так, абсолютно. Мені здається, зараз відбуваються дуже фундаментальні зміни у ставленні суспільства до освіти. Так? По-перше, суспільство остаточно зрозуміло, що потрібно реформувати радикальну освіту. Це питання назріло надзвичайно. Суспільство готово переходити до активних дій. Насправді, ми часто називаємо Прометеус народним проєктом. Ну, дуже банально, тому що нас спонсорують люди.
Угу.
Ось ми на спільнокошті зібрали влітку 515 тисяч гривень. Так, люди як волонтери допомагають з цим проєктом. І ось в нашій концепції розгортання цієї реформи, так, надзвичайно великий акцент саме на тому, що реформу зробити, ну, якби умовно кажучи, запустити порівняно легко.
Угу.
Навіть зробити ці курси, які стануть доступні для всіх безкоштовно, теж, ну, це складно, дуже складно. Однак, тим не менш, це абсолютно реально.
Реально.
Однак це має пройти у кожну школу, кожен університет. І тут ми будемо багато в чому, в університетах це вже ж відбувається, так, з вересня. Ми покладаємося і в школах будемо покладатися на звичайних вчителів, батьків, людей, які просто не байдужі до цього і самі будуть проводити ці зміни на ось цьому рівні школи, міста, району.
Ну ось уже ми почали нашу розмову. Треба, напевно, нагадати, з ким ми говоримо в студії програми «Громадська хвиля» на громадську.
Як? І це Іван Примаченко, да? <laughs> Співзасновник платформи онлайн-освіти «Прометеус»,
Так, і ми говоримо, ми, власне, почали з такої дуже яскравої метафори трикутника смерті освіти, якби в цій частині, в цій структурі з трьох частин були озвучені ті, де бракує всього, але, зокрема, трьох елементів.
де бракує всього.
І на початку розмови прозвучала думка про те, що цей трикутник – це Зокрема, і шлях евакуації, так, і ті точки, крізь які можна вийти на якісь здобутки. І як не згадати тут, що кризові моменти, а українська освіта і середня, і вища переживає зараз доволі, не саме тепер, а вже доволі давно, так, таку стагнацію, яка місцями переходить в більш чи менш скандальні якісь історії. Якщо подивитись на цей кризовий момент, то де є трампліни, щоб вистрибнути з цього бермудського трикутника?
А ви знаєте, дуже класне запитання. Мені здається, це дуже справді гарно характеризує ситуацію. Бо на Заході є велике розуміння, що за змішаним навчанням майбутнє провідні університети, зокрема той же MIT, Harvard і так далі, активно, дуже активно експериментують з запровадженням змішаного навчання у свій порядок денний. Так? Ну, це вже навіть не експерименти, в MIT це стратегія офіційна.
Це так, технологія, нормальний протокол.
Так. Але там освіта, ну, вона нормальна, да? Тобто часто американці на це скаржаться, у них слабка школа, однак порівняно вона адекватна.
Ага.
І вони тому не так поспішають, хоча мають на це всі можливості, не так поспішають зробити ці змішану освіту повноцінною реформою. В Україні, де ситуація доволі критична, справді кризова, у нас є набагато більш підстав проявити політичну суспільну волю для того, щоб, ну, спробувати зробити цю реформу, бо для нас, ну, нам втрачати майже нічого, грубо кажучи.
Від дна відштовхуватися легше, ніж коли ти його не досягнув.
Але чи це дно?
Абсолютно, так.
Ну, тобто теж є завжди сумнів, чи є ще куди падати.
Мгм.
Безумовно, дна, знаєте, майже немає, як показує історія, я історик, тому, однак, тим не менш, ми на такій серйозній глибині і, відповідно, набагато легше буде це здійснювати, цю глобальну трансформацію, ніж в системі освіти, яка гарна, яка може стати супергарною, однак, ну, там набагато менше стимулів.
Мгм.
В Україні їх набагато більше.
Не можу вас не запитати. Скрізь будь-яка реформа, судова, міліцейська, економічна, будь-яка реформа, вона наштовхується на конкретний інтерес тих, кому в старій системі координат дуже і дуже непогано. У нас освіта, значна частина нашої освіти, це вже прибутковий бізнес, це окрема галузь, де варяться величезні гроші. І ці гроші і через ті офіційні внески за навчання, і неофіційні потоки сірі або просто тупо чорні, коли ти купуєш собі гарну оцінку. І це
Гарну оцінку диплом кандидата чи доктора наук.
від заліку за семестр і до доктора наук. І, ви розумієте, це десятки, якщо не сотні тисяч людей по всій країні, з-під яких ви готуєтеся, ви персонально готуєтеся вибити ну, ґрунт під ногами. Ну, то ну, вас персонально мають ненавидіти, да? Вас мають персонально спробувати компрометувати. Да? І тим більше вже цю от модель комбінованого навчання, яку ви несете, і яка, в принципі, не передбачає цих сірих і чорних потоків. Ви це ну, я бачу, то ви киваєте головою. Тобто це для вас не є новиною. Ну, як ви розраховуєте подолати цей цілком природний спротив людей зацікавлених?
Угу. А ви знаєте, мені здається, тут відповідь дуже проста. Як ви правильно сказали, декілька десятків тисяч людей – це дуже багато. З іншого боку, декілька десятків тисяч людей не можуть тримати в заручниках декілька десятків мільйонів людей. Так?
Угу.
Підтримка суспільства тут буде головним. Багато хто з інших, хто підходив до реформ, на мій погляд, зробили, хоча вони були надзвичайно талановитими командами, вони самі часто визнають, що зробили першопочатково одну велику помилку. Вони не спиралися на людей, на суспільство. Вони не комунікували те, що вони хочуть зробити. Відповідно, система їх задавила. Для нас одним з ключових моментів є саме комунікація і залучення суспільства до розгортання реформ. І є другий аспект. Дивіться, насправді і в системі, всередині системи є ті, хто виграють від цієї реформи позитивно, тобто і суспільство виграють, і вони виграють, не корупційно, звичайно, але в якому сенсі цього слова, провідні виші, реальні виші, так, виграють.
Угу.
Чому? Бо, ну, хто буде створювати ці онлайн-курси для всієї країни? Найкращі виші, так?
Ясно, ясно. Ясно.
Відповідно, вони підтримають це, вже підтримують, так, і будуть підтримувати, бо це їм вигідно.
Угу.
Відповідно, завдяки комбінації цього, знаєте, ядра, яке залишилося адекватного, реально університетського шкільного навчання, з одного боку всередині системи, з іншого боку тиску ззовні суспільства, я думаю, ми зможемо це подолати. Однак, безумовно, ми готові до дуже-дуже серйозного спротиву в подальшому.
Але взагалі це ще й велика історія просвітницька, тому що з одного боку так, всередині системи від позитивних змін багато хто може виграти, навіть попри те, що перестане заробляти зайві гроші, такі не зайві.
Але натомість він зможе їх заробляти чесно і відкрито.
Але ми давайте ще подумаємо про, наприклад, студентів і або учнів, але студентів це більше стосується, бо студенти обирають собі університет і факультет. І, ну, не секрет, що дуже часто вживаний аргумент на користь певного університету є така опція, як тут легко вчитися.
Угу.
Натомість аргумент проти певного університету, можливо, престижнішого, можливо, з кращим складом кафедр і так далі, те, що там треба дуже багато працювати. І це інша історія і про навчити вчитися, але і також скомунікувати потребу, навіщо вчитися. Уже Юрій Макаров цитував цю ідею, цю фразу про... Ні, це все ж таки Іван Примаченко говорив про цитату Гройсмана про те, що дипломи не потрібні, так, ні йому, ні іншим.
А вже ж. Ага.
Якщо диплом не потрібен, якщо освіта – це 5 років черги, так, за отриманням диплома, який потім ти більше нікому ніколи не покажеш, то навіщо це все?
Як це скомунікувати як користь?
Я думаю, насправді дуже просто потрібно не те, щоб комунікувати, потрібно продемонструвати на практиці, що навчання в українських вишах – це не про диплом, це про навчання, про знання, які ти прийдеш і продемонструєш на робочому місці. Зараз
Але ж що, все одно по блату влаштовують на роботу в багато які місця?
ну, багато в які, але ще більше місць, де влаштовують за знаннями, так, але ж це потрібно продемонструвати, навчаючи абсолютно сучасним речам. У нас є приклад, так, наші виші, які зараз запроваджують змішане навчання, вони багато в чому це роблять саме для абітурієнтів. Чому? Бо абітурієнти там, наприклад, хочуть вступати в технічний великий виш, так, хочуть вступати лише на декілька елітних факультетів, де навчають програмуванню, а на інші не хочуть.
Угу.
А тепер там викладають на базі змішаного навчання, взяли наш курс CS50, це Гарвардський університет, ми його дублювали українською мовою. Значить, і студенти по гарвардському курсу вчаться програмувати на купі факультетів, навіть не профільних. І для абітурієнтів вже вигідно вступати в будь-який факультет, бо насправді там, де це відбувається, бо там реально вони знають принаймні цей предмет базовий програмування, їм реально супер-супер якісно будуть викладати завдяки змішаному навчанню. Тому тут абітурієнти, хоча, звичайно, вони ніхто не хоче ніколи там занадто напружуватися, так, однак у них тепер виникає реальна, ну, скажімо, перспектива чомусь навчитися. Я думаю, це їх буде стимулювати, вони так само будуть підтримувати цю реформу.
Угу. Отже, <laughs> що стосується тих низки університетів, які фактично є вчорашніми технікумами, бо мало не ПТУ, да, які сьогодні є університетами, які видають такі самі дипломи бакалаврів і навіть магістрів, і
І яких 300 штук?
які треба нафіг закрити. Тому що вони не просто вони не корисні, вони шкідливі. У вас є якісь стратегії стосовно цього вельми некомфортного завдання?
А ви знаєте, ну, це більше стосується класичної реформи освіти, однак я маю що сказати з цього приводу. У нас багато хто, ну, це підтримує, так, це раціональна річ, бо потрібно ці, ну, псевдоосвіту відсікати, гроші концентрувати там, де реальна освіта, і, звичайно, забезпечувати її. Однак питання, як це комунікувати, бо для цього потрібно зменшити держзамовлення, так, для цього потрібно зменшити, очевидно, кількість вишів, ви правильно говорите.
Угу.
А це не можна прокомунікувати лише так. Ми зменшимо держзамовлення або зменшимо кількість вишів. Це призведе до бунтів і все, це захлинеться.
Так.
Єдиний спосіб – це укласти новий, знаєте, такий контракт соціальний між суспільством і державою.
В якому наступне? Так, ми зменшуємо кількість вишів, держзамовлення і так далі. Зараз у нас фейкова освіта, так, просто імітація освіти.
Угу.
Ми говоримо, ми хочемо зробити справжню освіту. Однак, звичайно, через те, що ресурси обмежені, ми тепер дамо їй не там мільйону людей, умовно кажучи, а півмільйона.
Угу.
Але замість пустишки, знаєте, пласибо такого, ми даємо вам реальні ліки, реальну освіту.
Угу.
Але що отримують інші півмільйона?
Інші півмільйона отримують можливість війти в ці півмільйона. Да? Тобто, і або перестати, якщо навіть не війшли, перестати себе обманювати і піти працювати, а не витрачати 5 років, про 6 років раніше, просто на те, щоб імітувати цю освіту.
Угу. <clears throat> Угу. І витрачати купу грошей.
Але для цього потрібно повернути якісь технікуми. Я одразу подумала про те, де вчитимуться ці півмільйона.
Да?
Якщо їм потрібно йти працювати, їм потрібно
Угу.
Я думаю, так, безумовно.
десь здобути освіту. А Юрій Макаров вже згадував про технікуми, які стали університетами.
Яких, в принципі, якраз технікумів, мені здається, що у нас, наскільки я знаю, ну, я ж не володію ситуацією в цілому по економіці, боронь Боже, от, але якихось точкових галузях я точно знаю, що якраз от в освіти саме технікум у нас і бракує. Там, де йдеться про конкретні технологічні навички.
Про електриків, про сантехніків, всіх тих, кого днем с огнем доводиться шукати, коли вдома щось ламається.
І плюс, можливо, ще і здатність вдосконалюватися і вчитися. Цього теж треба вчити.
А ви знаєте, ну тут навіть мова не тільки про такі професії. Насправді, навіть якщо ми говоримо про програмування, так, часто густо і багато хто з людей з галузі говорить про те, що достатньо 2 років, але якісного навчання для того, щоб зробити практикуючого програміста.
Угу, угу.
Звичайно, це буде не інженер, так, це не інженер комп'ютерний, однак це буде людина, яка може йти робити роботу, гроші заробляти. І, звичайно, інша справа, що в університетах має продовжуватися підготовка саме інженерів, так, комп'ютерних наук, це інша справа, там. Але, тим не менш, тобто ці професійно-технічна освіта, вона надзвичайно дуже широка. І я вважаю, що дуже часто набагато краще отримати реальну якісну цю професійно-технічну освіту, просто її зараз немає, да, ніж імітуючу освіту в псевдоуніверситеті.
Не треба собі брехати.
Абсолютно. Я думаю, з цього починається будь-яка, знаєте, позитивні зміни у кожної людини і в суспільстві, що визнати правду, якою б неприємною вона не була. З цього починається покращення.
А суспільство готове цю правду почути?
А я думаю, знаєте, значна кількість людей, вже, я думаю, навіть більшість людей зрозуміла, що така ситуація у світі є. Я багато з ким говорю, багато спілкуюся і особисто, і в соціальних мережах. Розуміння цього є. Зараз немає іншого, немає виходу з цього. Так? Люди розуміють відчайдушне становище, однак їм не дають вихід, ну як можна з цим розібратися. Да? І в цьому проблема. Якщо люди відчують, що є реальний вихід, і цей вихід буде крок за кроком будуватися з їх допомогою, так? Люди побачать, що це не фантазія якісь, а це реально працююча штука, то люди це підтримають.
У нас буквально хвилинка залишилася. Скажіть, будь ласка, от для людей, яких ця тема зачепила, і яких, можливо, вона вже давно зачепила і не відпускала, а не лише внаслідок нашого з вами ефіру, де можна стежити за вашим проектом?
Угу. Дивіться, є сайт prometheus.org.ua. Зараз ми проводимо якраз найбільше за 2 роки оновлення, тож сайт не працює, він запрацює <laughs> завтра. Так, однак з'являться мобільні додатки через це обновлення.
Ага.
Значить, можна зараз вже підписатися на Prometheus в Фейсбуці або будь-якій іншій соціальній мережі, і вже на початку наступного року ми зробимо такий великий анонс про те, як люди якраз можуть, небайдужі всі, долучитися до розгортання цієї реформи на рівні свого школи, університету, свого району, міста, області. Тобто от кожна людина небайдужа, яка невеличкі зусилля готова до цього прикласти, щоб побачити реальні зміни на місцях, а як вона може до цього приєднатися?
Ви мене вже запалили.
Ну, бачите, чекаємо тоді на вас.
Цю порцію оптимізму ми почули від Івана Примаченка, співзасновника платформи онлайн-освіти «Прометеус». Ми говорили у програмі «Громадська хвиля» на Громадському радіо. Цю розмову провели Юрій Макаров та Ірина Славінська. І перш ніж у нашій студії з'явиться наступний гість, треба трохи перевести подих і послухати матеріали з нашої рубрики «Права людини». Це матеріал, який підготував наш колега Олег Шинкаренко. Він підготував історію родини переселенців з Криму, яким вдалося у суді відстояти свої права. Як це їм вдалося, почуємо у цьому репортажі.